Ще одна історія про справедливість. В Івано-Франківському ТЦК заявили про напад місцевого населення на їх блокпост, про побиття машини заявили, машину в кювет перекинули, і про те, що співробітник ТЦК отримав певні травми, а все через те, що пост ТЦК відлякував проїжджих, які їдуть на курорт. З одного боку, військові, за якими я стежу в соціальних мережах, відреагували на цю подію викликом «ганьба». І, мовляв, давно ТЦКшникам час дати зброю, аби ті могли захистити в тому числі і себе. З іншого боку, якщо слухати людей, з яким закликом вони прийшли туди на цю подію, там звучала наступна теза. За деяких кілька сотень метрів стоїть Буковель, ви туди взагалі ніколи в житті не завітали і не завітаєте. То де ж справедливість? Чому тут з доріг ви людей збираєте, а у великі рекреаційні зони, де багатії відпочивають, ніколи в житті не зайдете? Як ви бачите цю ситуацію і де тут справедливість?
Якщо розглядати саме цю ситуацію, я вважаю, тут має працювати Служба безпеки України, поліція, і конкретно з тими, хто завдавав побоїв військовослужбовцям, вони мають відповісти по закону. І це факт. Можна різними способами вирішувати питання, можна розповідати про те, що там кудись вони ходять, кудись. У мене дуже багато питань до ТЦК, повірте, я їх задаю, я з ними спілкуюсь, вони приходять на комітет, і повірте, вони мене дуже добре знають. Але в цьому випадку даному я бачив, це звірство, яке, скажімо так, потрібно показово покарати тих, хто це робив. Такого не можна робити. Почнемо. Одні люди захищають на передньому краї. Це ті ж самі солдати, багато з них ТЦК людей, які поранені, які воювали, які їх конкретно після поранення були туди відправлені. І не можна так робити, тому що якщо з цього почнеться, тоді питання буде стояти, а хлопців на передньому краї, що вони там роблять, щоб таких самих хлопців, як вони, десь там на Західній Україні били і зневажали по факту, всі бачили це відео. Тому, до речі, ми вчора в комітеті розмовляли про це, і там були пропозиції про те, щоб розглянути цю історію також на комітеті. Я думаю, що подивимося, як вона буде продовжуватися, і, зокрема, як мінімум, будуть депутатські запити про те, як все це далі розвивається.
У Орбана довіра до Путіна таки є, адже угорський прем'єр після візиту до України поїхав саме до Москви. Там мав перемовини із кремлівським диктатором, після яких Путін на прес-конференції традиційно розповідав про маріонетковий Київ, а Орбан, своєю чергою, зробив висновок, що позиції України та Росії стосовно закінчення війни надто далекі одна від одної, тож треба зробити все, аби наблизити спільне рішення.
Одна із найбільш резонансних заяв: президент Володимир Зеленський заявив, що ситуація на фронті залишається складною, тому що зброя, обіцяна нашими партнерами, надходить дуже повільно і, мовляв, у нас аж 14 бригад резерву простоюють, бо просто їм нема чим воювати. Чи справді настільки критична ситуація із забезпеченням наших підрозділів, на вашу думку?
Ну, я скажу так, що останнім часом саме ми пам'ятаємо, коли у нас були проблеми з тим, що практично, скажімо, було обмаль боєприпасів, боєприпаси не поставлялися через те, що наші партнери там не могли в себе політично розібратись і виділити бюджет для допомоги Україні. Тоді взагалі ситуація була дійсно критична, і тоді проблеми були. Зараз, ну, ввиду того, що там і члени комітету, я як секретар комітету, ми отримуємо інформацію щотижня про поставки зброї в Україну від всіх наших партнерів, не тільки Сполучених Штатів. Я скажу, що зброя надходить, звичайно, вона набагато більшими кількістю, набагато більше, ніж це було, але тут питання в тому, що дійсно там, спілкуючись з деякими там товаришами, там комбригами, все рівно цього недостатньо безпосередньо на полі бою. І тут питання вже в розподілі. Тобто зброя в Україну заходить і в розподілі, і плануванні. То це планується для бригад резерву, для якоїсь конкретної операції, або це видається для поточного використання на фронті. Це вже робота сил логістики, це вже робота там командувача, начальника генерального штабу. Але те, що там зброя поступово підходить, це факт і, скажімо так, її більше. Тому ситуація зараз, звичайно, покращилась.
Пане Романе, буквально кілька годин тому посол Німеччини Мартін Єгер заявив про прибуття в Україну уже третьої системи протиповітряної оборони ЗРК «Петріот», яку передала його держава. Ну а цього тижня президент Зеленський сказав, що місяць липень може принести Україні ще більше сили, зокрема у захисті неба від агресора. Чи може президент так непрозоро натякати таким чином, ну, наприклад, на появу F-16 в українському небі?
Ну, президент все може. Тому тут питання, що і Петріот, і літаки F-16, вони дійсно посилять наші сили оборони, особливо нашу ППО і протидію російським ударам. Скажімо так, багато вже заяв було зроблено, бачили і в засобах масової інформації, хтось сказав, влітку буде, хтось сказав, в липні буде, президент натякає. Тому я думаю, що всі все побачать, а дехто і серйозно це відчує в найближчий час.
Ще одна історія, яка пов'язана із самітом Північно-Атлантичного альянсу, який пройде наступного тижня у Вашингтоні, сталася цього тижня. Десятки експертів у галузі зовнішньої політики кількох європейських країн закликали членів НАТО не просувати питання членства України на саміті у Вашингтоні, бо, на їх переконання, це поставить під загрозу Сполучені Штати Америки і союзників, і, в принципі, може розвалити коаліцію. Про це Політіко пише. Мовляв, всім партнерам доведеться рано чи пізно застосовувати п'яту статтю і воювати проти Росії. Так і хочеться запитати цих експертів, для чого ж тоді існує Північно-Атлантичний альянс, якщо не захищати своїх союзників і членів. Як ви реагуєте на подібні заяви, які емоції викликають вони у вас?
А вони ж нас не дивують, правильно. Ми це чуємо з самого початку.
Ну так, це не вперше.
Да, постійно є якісь експерти або безпосередньо навіть високопосадовці, той же Орбан і інші йому подібні, які говорять, що будуть робити все, щоб Україна не стала членом НАТО. Я думаю, що для цього і вибраний в першу чергу там паралельний шлях – це оці, скажімо так, підписання союзницьких договорів з кожною окремою державою. Це теж такий факт. І я думаю, що якщо все ж таки зможуть з найбільшою частиною країн НАТО в першу чергу підписати, то це буде таким нашим залогом успіху того, що як коли настане момент голосувати, що ці країни, ми будемо впевнені, що вони за нас проголосують по нашому вступу. Але на зараз ситуація складна, і ми бачимо, як і в засобах масової інформації, як зі сторони Російської Федерації вкиди щодо можливого перемир'я йде основним питанням стає внеблоковість України. Ми бачимо, як зараз це питання підіймається і через там наших деяких там і блогерів, і журналістів закидується, і через видання навіть іноземні такі серйозні також це вкидається. Да, офіційно ці питання не підіймаються, але ми пам'ятаємо, що одним із цих пунктів також було голова фракції «Слуги народу», навіть розповідаючи в одному із інтерв'ю, як він там проводив час в Туреччині, ведучи перемовини щодо там з Російською Федерацією, то одним із питань Російської Федерації на той момент було це от неблоковість України. Тому я думаю, Росія буде тиснути на це до останнього, і Росія буде робити все, щоб і партнерів переконати, що вона зможе там дати заднє, якщо це питання буде підняте. І тут наше завдання – це в першу чергу пояснити нашим партнерам, що, скажімо, це просто відтягнення війни, Росія робить все, щоб нас обезброїти, полишити нас партнерами, як це було без партнерів серйозних, як це було з Будапештським меморандумом. І, скажімо так, не дати можливості нам вступити до цього блоку, який нас, ну, по факту статтею 5 може захистити. Останнім часом такий багато інформації, от і приклад дуже такий показовий про Республіку Ічкерія, коли ми пам'ятаємо, росіяни підписали з ними мирний договір, і буквально через там рік чи два, я вже не пам'ятаю,
Хасавюртівські угоди, так.
напали і, в принципі, знищили, ну, на той момент державу, яка йшла до своєї незалежності, або, скажімо так, автономності, да? Тому і знищили її суверенітет. Тому це показово. Росія ще ніколи не відмовлялася від завойованих територій. Ми можемо це подивитись на території інших держав, і Придністров'я, і, скажімо так, питання було, самі вирішили на Кавказі Азербайджан, так само в Грузії ми бачимо окупована частина і Абхазія, і Південна Осетія. Тому росіяни, вони просто так з чужих територій не йдуть. Вони намагаються виставити свої умови, які, в принципі, розуміють, що ніхто не виконає, намагаються всім нав'язати припинення вогню, а потім, скажімо, маніпулюють цією історією, коли там наші люди або люди знаходяться на окупованій території, і от ними намагаються потім торгуватися з усім світом і безпосередньо з тією країною, якою окупували частину території. От на ці уроки, перед тим, як за щось домовлятись, про щось говорити, комусь довіряти, там партнерам, хтось їздить до нас, як Орбан, потім до Росії, потрібно подивитись в історію, подивитись, а де Росія пішла комусь на зустріч і віддала те, що до цього, проливши багато крові і з однієї, і з іншої сторони, завоював.
Пане Романе, хочу за наше внутрішнє вас запитати. Як на сьогоднішній день протікають справи довкола економічного бронювання? Знаємо, цього тижня з'явилися ще дві версії законопроекту про це у Верховній Раді. Що у них пропонується розглянути депутатам?
Ну, поки що це все на етапі законопроектів. Кожен депутат може подати свій законопроект. Щодо такого, як такого економічного бронювання, його можна назвати те, що компанії, там є перечень компаній, ну, скажімо так, критерії компаній, які можуть бронюватись і ставати критичними в різних сферах, в сфері, наприклад, оборонно-промислового комплексу, коли вони щось, наприклад, роблять для армії, це одна історія. Інша – це, наприклад, в напрямку інфраструктури чи економіки, коли ця компанія виплачує там певну кількість податків і також є важливою там для якоїсь сфери. І потім уже там по механізму, який визначений через Міністерство оборони, подається через Міністерство економіки, ці компанії бронюються. Також можна назвати, ну, можливо, і неправильно економічним, але там є один із критерій, це от податки, а це вже економічне бронювання і важливість його безпосередньо в підтриманні там або інфраструктури, або, скажімо так, бюджету. Тому ці питання, вони вже є, так, вони, можливо, так не називаються, але вже вони є. Щодо стосовно тих законопроєктів, да, вони подані, але це ще навіть там до комітетів не дійшло. Я думаю, як дійде до комітетів, тоді вже буде питання більш серйозно розглядали. Наскільки ми пам'ятаємо, навіть Офіс президента, не пам'ятаю, чи безпосередньо президент, це, скажімо так, я чув зі своїх джерел, що Офіс президента проти цієї історії з економічним бронюванням. Можливо, щось змінилося. Це станом там на декілька тижнів тому. Можливо, щось змінилось, будемо дивитися, але на зараз інформація така, що от економічне бронювання, воно по інформації, що, ну, я думаю, правильно вважаю, що це історія не про справедливість. Можливо, вона про наповнення бюджету, але точно не про справедливість. Там, спілкуючись навіть зі своїми побратимами, вони кажуть, так, слухайте, там, і ми готові, давайте відпустіть нас. Ми готові, скільки там треба, 60-70 тисяч заробляти. Ну, я й до війни там деякі кажуть, скільки заробляв, давайте я теж готовий. Хтось каже, так я готовий за кордон поїхати, заробляти і пересилати вам сюди кошти. Я вже 2 роки відвоював, давайте так, 2 роки відвоював додому, а хтось буде і буде займатися економікою, а хтось буде війною. І в цьому є правда. Тому з цими питаннями потрібно досить обережно, бо, ну, якраз справедливості тут не вистачає.
Пане Романе, дякую за думки та аналіз ситуації. Почули Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами цієї миті.